Концертною програмою тернопільський ансамбль «Збруч» презентував буклет про історію створення колективу, а також про концертну та благодійну діяльності. Видання має символічну назву «Збруч єднає серця».
В далекому 1995 році, коли наша країна тільки формувалася, на початках було саме головне завдання – це відродження української мови, української культури, української пісні і танців.
Тернопільський ансамбль має славну історію. Уже наступного року після створення у березні 1996 року учасники колективу побували на виїзному концерті в межах фестивалю «Зустріч друзів» у польських містах Вадовіце та Гродкув.
Ця книжечка-буклетик, тут є долі <laughs> тисячі людей, які за 25 років побували зі мною за кордоном на різних фестивалях. Це не тільки ансамбль «Збруч», вони співпрацювали з колективами, наприклад, Берегиня з Херсона, з Миколаєва артисти були, з Києва, з Чернівців, з Хмельницького. Вони співпрацюють з багатьма, з багатьма колективами. Ми разом утворюємо таку одну велику сім'ю.
Під час презентації на сцені виступали виконавці із найпершого складу ансамблю, а також і сьогоднішні учасники колективу.
Ансамбль «Збруч» є професійним колективом, який їздить по країнах Європи, також і по Україні, де пропагує свою українську культуру, свій патріотизм.
Для мене Збруч – це розвиток, це благодійність, це можливість реалізувати себе в різних моментах вокальних.
Окрім творчої діяльності, ансамбль «Збруч» активно займається благодійністю. У період повномасштабної війни учасники колективу проводять концерти, зібрані гроші з яких переказують на потреби Збройних сил України. Більше про це дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю о 14-й.